Мої вітання, carcaresb. Ви дуже мене часто записуєте, запитуєте відносно цієї фарби нашої, чи можна фарбувати одяг. Значить, зараз на прикладі оцих моїх стареньких шортів я продемонструю, як це робиться і який можна досягати результат. Значить, накрутили наш спрей, він йде в комплекті, підготовили свій одяг, що там потрібно пофарбувати, щоб він був чистий, сухий, і наносити наш засіб. Ось таким чином. Тобто, якщо у вас білий колір і вам потрібно його перефарбувати, значить, прийдеться зробити декілька шарів. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб був ідеально темний. Якщо вам достатньо буде, наприклад, сірого кольору чи менш темнішого, тоді робите відповідно менше шарів. Ось таким чином ви пропшикуєте, залишаєте його, значить, цей одяг підсихати мінімум чотири години, щоб можна було його використовувати, але найкраще це дванадцять годин, щоб він повністю висох. Далі ви берете цей одяг, кидаєте в пральну машину, перете його на низьких температурах і можете його далі використовувати. От ми зробили один слой, і ось такий результат отримуємо. Ось так будуть виглядати, якщо зробити один шар після нашої фарби.